сімдесят обдарованих дітей міста та області приймали привітання від голови обласної державної адміністрації Валерія Куліча. Не так давно завершився четвертий етап всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. Конкурс науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та міжнародний конкурс знавців української мови та літератури імені Тараса Шевченка та Петра Яцика.
Та всієї України буде мирною та Тож всім здоров'я, миру
Учні нашого краю показали себе з кращого боку.
і цілісності її території та сімдесята річниця завершення Другої світової війни.
Губернатор Чернігівщини високо оцінив старання переможців олімпіад та конкурсів і зазначив, що ці досягнення в майбутньому дадуть свої позитивні результати.
Знання, досвід та підтримку, які Освіта – важлива ланка в побудові успішної держави та формуванні розумних поколінь. І тому необхідно забезпечувати в країні високу якість освіти відповідно до найкращих європейських стандартів.
Хоча наша область знаходиться в не найкращому демографічному стані, має найбільшу кількість недоукомплектованих класів у школах, це не впливає на обдарованість нашої молоді.
Так виходить, що, наприклад, ми Київську область випереджаємо, ми десь входимо в десятку кращих областей за успіхами дітей в олімпіадах. Це не просто так, за цим стоїть робота наших педагогів, наших науковців. Цьому сприяло і відкриття Малої академії наук у нас, бо у нас з дітьми працюють науковці, супроводжують їх, починаючи, скажімо, там з, з, з ранніх класів.
Вагомих результатів.
Процес підготовки, згадують діти, був напружений, але результати того варті. Єгор Гримчак став переможцем третього етапу всеукраїнського конкурсу навколодослідницьких робіт Малої академії наук.
Маємо всі підстави пишатись вашими досягненнями.
Тема його роботи – реабілітація дітей-інвалідів.
У мене були наукові керівники, е, були лікарі, які працювали зі мною, розробляли програму реабілітації дітей. Е, Також ми використовували дуже багато матеріалу, який вже був баз даних. Так, е, наша робота була протягом... Ми працювали протягом трьох років.
Каріна Сулім також змогла досягти найвищого рівня серед знавців англійської мови.
Ні, насправді. Це була важка праця на протязі двох років, тому що в минулому році, на жаль, е, був лише третій диплом, тому ем, я цілий рік е, важко працювала для того, аби досягти своєї мети.
Наполегливість у навчанні, перемоги в олімпіадах і конкурсах такого рівня допоможуть при вступі до вишу, переконані як учні, майбутні абітурієнти, так і викладачі.